Спортивний фронт Кам'янського продовжує виборювати перемоги для України. З квітня по липень вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять взяли участь у п'яти міжнародних змаганнях з плавання. За усталеною традицією, вдома чемпіонів зустрічали урочисто у міській раді.
Завдяки кам'янським спортсменам переможний гімн України лунав у Словаччині, на Кіпрі, у Литві та Латвії. Усього наші чемпіони завоювали більше п'ятдесяти нагород.
Я знаю, що ви здобули золоті, срібні та бронзові медалі на змаганнях міжнародного рівня, на п'яти змаганнях. Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати з цією подією.
За високі результати та наполегливу працю спортсменам вручили подячні листи та грошовий сертифікат.
Знаем за вашу поддержку, всегда благодарны вам. Спасибо огромное, Андрей Леонидович, спасибо огромное городу нашему, который поддерживает, который дает возможность нам достойно выступать и защищать.
Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Multinational на Кіпрі, вибороли золоті нагороди у Challenge of Latvia, на відмінно долали дистанції на доріжках басейнів Литви та Угорщини. Одним із наймасштабніших став Європейський юнацький олімпійський фестиваль у Словаччині.
Ці змагання є подобія е, Олімпійських ігор. Більш ніж три з половиною тисячі учасників, сорок вісім країн. І золоту медаль виборов ученик е, нашої дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять Котенко Микола.
Окрім цього, на цих змаганнях Микола встановив рекорд України.
Це було добре, настрій був хоро- хороший і бути чемпіоном було весело.
Наразі наші чемпіони вже розпочали підготовку до участі в Олімпійських іграх, що пройдуть у дві тисячі двадцять четвертому році у Франції. Впевнені у перемозі кам'янчан.
Ми таку з міським головою Андрієм Білоусом зробили таку традицію. Всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання, ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує, вона це імідж кожного виду спорту. Я думаю, я тільки буду радий, якщо ми будемо постійно когось проводжати на змагання і зустрічати тільки золотими медалями.